Перше за вісім років я без Саші Лободи, а оце чисто чоловічі компанії. І будемо сьогодні говорити про «Динамо», тим більше, що чоловіча компанія сьогодні передбачає якраз дуже таку непросту розмову для того, щоб зрозуміти, а що ж таки сталося? Що це було? нуль п'ять на ен ес ка Олімпійський. Команди українські ніколи вдома так не програвали. І найголовніше, я був на самому матчі, я не побачив там ні емоцій, нічого. І, знаєте, от коли люди починають говорити про те, що вони збираються щось робити, потім не виконують, це можна зрозуміти один раз. Але коли це певна система, то це вже насправді біда.
Лучше играть в том турнире, в котором ты заслуживаешь, и э, побеждать, а не хватать э, звезд с неба и терпеть там унизительные поражения.
Ігор Михайлович знав, про що говорить. «Динамо» вилетіло з Ліги чемпіонів від «Аякса» і, слава Богу, ніхто не хоче влітати, як у дві тисячі другому в Турині. Тоді «Ювентус» добряче дав прикурити. нуль п'ять – найбільша поразка в єврокубковій історії «Динамо». Хацкевич її не забув, бо грав тоді з перших хвилин. Минуло сімнадцять років. Настав час оновлювати рекорди. Челсі приїхав у Київ як на курорт. Злий був лише Сарі. Спочатку плювався на якість газону, потім виганяв журналістів, бо близько підійшли.
Ей, туди! Нехай туди йдуть! Я ніколи не бачив нічого подібного у моїй кар'єрі.
Поки Сарі злісно жував фільтр від цигарки, гравці розважалися. Реготали з кумедної майже динамівської шапки Канте і паралельно роздавали автографи. Кияни так наковталися голів у першому матчі, що реанімувати їх було пізно. Але шістдесят п'ять тисяч уболівальників приходить не щодня і навіть не щороку. «Динамо» обіцяло дати бій, вмерти атакуючи. Десь чули ми подібне перед матчем відповіддю з «Аяксом». Тоді кияни страшенно розчарували відсутністю гольових моментів.
Нам нужно это, в первую очередь, это агрессия, это прессинг с первых минут. Нам надо идти в атаку большими силами, рисковать.
Хочется, я повторюсь, может быть, но хочется сыграть так, чтобы э, и болельщики хлопали, и те, кто будут на футбольном э, стадионе, то есть э, они бы остались довольны.
Надеемся на то, что удастся забить и быстрый мяч, а там уже, как говорится, игра сама подскажет, как нужно будет действовать.
Хацкевич не збрехав. Швидкий м'яч Жиру забив уже на п'ятій хвилині. Задоволених динамівських уболівальників, про яких говорив Сидорчук, лишалося ще тисяч з десять. Вони просто не встигли зайти на стадіон і не бачили початку катастрофи. Після першого тайму гостинні кияни вже горіли нуль три, а Сарі не приховував – «Динамо» не готове фізично. Погляньте, як в останні п'ятнадцять хвилин першого тайму у них катастрофічно впала інтенсивність пресингу. Страшенний спад, особливо в порівнянні із Стабільними і рівномірними показниками Челсі. А ще «Динамо» знову програло максимум єдиноборств, особливо в обороні. У Кадара, Кенджора і Сидорчука показники, м'яко кажучи, не вражаючі. У Бурди і Миколенка ще гірші. А тепер заберіть дітей від екранів. Нуль виграних єдиноборств в обороні від Шепелєва. І які були ще шанси не отримати повну торбу від топ-команди. Добре, що Хацкевич і після такого жартує.
Если была возможность, немножко другой жребий бы хотелось бы, но <laughs> то, что имеем, то имеем.
А от захист Челсі задоволений. В Англії графік важкий, а тут тобі відгул посеред тижня. Бо, судячи з кількості єдиноборств в обороні, захисники Сарі відпочивали і насолоджувалися атаками своєї команди. нуль п'ять. Такого сорому Олімпійський не бачив. Не дивно, що Хацкевича запитували про відставку.
Этот вопрос я с вами точно здесь обсуждать не буду. Пока мы находились, как говорится, в турнире Лиги Европы, где на сегодняшний день это наш уровень. Ну и как только, как говорится, попалась команда, да, Челси — это команда уровня Лиги Чемпионов. На сегодняшний момент очень большая разница в классе.
Справедливо. Можна ховатися за рівнем суперника, але давайте пригадаємо, як і з ким цього сезону грало Челсі на виїзді в Єврокубках. Мінімально перемогли грецький ПАОК, мінімально перемогли білоруський БАТЕ, нічия з угорським Молвіді і забили на один м'яч більше, ніж шведський Мальме. Напрошується питання, де тут титани світового футболу? Чому їх так само не розмазали по газону?
Этот вопрос я с вами точно здесь обсуждать не буду.
Але Хацкевич не один. «Динамо» – це команда на полі і поза ним. Від журналістів вони тікали набагато швидше, ніж від захисників Челсі. Ось так Бурда показував, що він і партнери робили на футбольному полі. А ось так красиво Гармаш вибачався перед уболівальниками. Говорити не було з ким, хоч бери магічну кульку передбачень і у неї питай. Коли «Динамо» гратиме добре?
Не сегодня.
Коли «Динамо» навчиться відповідати за свої результати?
Не сегодня.
Коли на «Динамо» ще прийде шістдесят п'ять тисяч уболівальників?
Не сегодня. Не сегодня.
Дякую, більше запитань не буде. Єдиний, хто не проковтнув язик за дев'яносто хвилин матчу – двадцятиоднорічний Віктор Циганков. Дивно, що саме він має відбиватися за усю команду. Шановні динамівці, вам немає чого сказати?
Хочу поблагодарить болельщиков за то, что они пришли, они создали, они были фантастическими, они создали фантастическую атмосферу. И, наверное, мы пока что их не заслуживаем. Мы не заслуживаем полный стадион. Так что огромное им спасибо, и очень больно говорить и вообще, ну, что-то, что-то говорить по поводу результата и игры. Единственное, я хочу поблагодарить их. Все, спасибо.
Чесно кажучи, було дуже соромно і, знаєте, от вже зараз пройшов, знаєте, якесь таке похмілля пройшло. От це з приводу цього поєдинку, тому що довго, довгий час не можна було заспокоїтися. Я можу вам точно сказати, от передивившись на цей матеріал, Динамо потроху втрачає свій рівень. Рівень в грі, рівень в поведінці, рівень в статусі. Ну правильно ж?
Ну, я согласен. Ну да, Челси сильнее команда, да, на две головы. Но одна желтая карточка в домашней встрече, никакой агрессии от игры «Динамо». Э, Это, конечно, удивляет. Такой клуб, как «Динамо Киев», э, они должны были выйти там и
Чого вони не вийшли і не вмерли? От чого вони, от поясніть мені, чого вони не вийшли і не померли? Едуард Миколайович,
Я не знаю, я не вижу лидеров, я не вижу тех людей, которые могут завести, ну, грубо говоря, напихать даже там на поле. Да, мы этого не видим, не слышим, показывают лица, когда крупный план, да, игроки ну, просто какие-то отрешенные ребята. Вот смотришь на них, я не вижу,
чия це проблема? Тренера?
первый гол забивают, второй гол, третий, все молчат, головы опущены, никто ни- никому не пихает. То есть это, я не знаю,
это вс- общая проблема. Ну, тренер может рассказать, может все показать, да, как бы, но игроки должны на поле сами себя подстегивать. Если что-то не получается, значит брать, ну, брать движением, брать какой-то, я не знаю, злостью спортивной, нормальной. Не обязательно там выходить бить всех. Ну, ну, видели же Челси, да, на выезде не супер там большими какими-то грандами играл, и счета были такие в один мяч. Я думаю, вполне по силам, да, можно было навязать борьбу.
ну, с Батэ, с Ба- с Батэ наравне, да, один один.
Вісім! Після нуль три. Заяви, агресія, будемо бити, хлопати стадіон. шістдесят п'ять тисяч людей прийшло. Там багато хто плакав. Тому що вони такого не бачили.
Ну, это антирекорд, как я...
Це антирекорд.
Ну и уходили люди, ну это да, это, это показательно.
Антирекорд.
Е, ви кажете про те, що там злість, злість повинна бути від самих футболістів. Футболісти, безперечно. Ну, але ви бачили ідею, як «Динамо» збиралося забивати голи Челсі? От я, сидячи на стадіоні, не розумів, як «Динамо» збирається. Тобто якась думка про те, що от ми можемо забити гол Челсі от так, чи так.
Самое, что бросается в глаза, это скорость. Скорости, вот в этом «Динамо» я не вижу скорости. Ни командной, ни индивидуальной. Вот это самая большая, по-моему, проблема. Получается, что весь футбол сейчас развивается, да, скоростные игроки, скоростные действия. «Динамо» или за счет того, что...
Ви пам'ятаєте в свої такі от випадки, коли вас, вас, вас ну, от так от возили, щоб ви так просто от вийшли і сказали, що типу, ну що ж, це не наш рівень.
М, Ну, я помню.
Так а чому ми тоді виходимо? То давайте перед Челсі скажемо, що це не наш рівень і все.
Ну,
Я просто сьогодні дивився, як футболісти Славії тішилися, коли їм випало Челсі.
да.
Знаєте чому? Тому що вони розуміють, це шанс. Це шанс заробити, це шанс себе проявити, це шанс себе перевірити, це шанс, як?
Так об этом говорили...
Вісім? Кого продати?
Об этом же говорили до игры с Челси, говорили и динамовцы. Тоже, что это шанс, что мы должны проверить себя. Были же такие высказывания?
Я считаю, я извиняюсь, Эдик, я считаю, что это мечта каждого футболиста сыграть с таким клубом топ, как Челси. Ты должен выходить, у тебя глаза должны быть, не знаю, полностью красные, там, ты должен вырывать, э, вся форма грязная быть. То есть э, агрессия должна быть.
Ну, ви грали в Єврокубках, ви грали проти топ-клубів, правильно ж?
Да.
Виступаючи, ви вигравали Кубок УЄФА.
Ну, знаєте, якби, ну, не, на- не настільки такий рівень проблемний, ну не настільки ми поступаємося, що нуль вісім. Ну не настільки. Ну не настільки.
Но е- можно чем-то компенсировать же это.
Та ми і грати в футбол, ну, напевне, вміємо. Треба просто навчити грати в футбол. Треба розказати, як грати в футбол.
Не уступать в единоборствах.
Самое важное – желание не уступить, в борьбе не уступить. Потом уже на этом фоне можно что-то. Никто же не говорит, что мы не умеем играть.
Сьогодні київське «Динамо» перемогло «Олімпік» з рахунком два один. І, в принципі, ми дивилися в, е, разом з нашими експертами цю гру. І, чесно кажучи, ну, там особливих якихось таких, е, знаєте, якби, ну, от після нуль п'ять, після нуль вісім загалом, ну, мали би вийти і закатати той «Олімпік», ну, чогось такого, ну, ну виграли, виграли два один.
Ничего сверхъестественного не увидели, в принципе.
Ну, если честно, я думал, что Динамо, Динамо как побежит после мастер-класса от Челси, но я не увидел вообще агрессии.
Первые минут двадцать, да?
Так, так же, как
А може правий, а може правий Сарі, що вони не готові фізично?
Может. Ну, если, если бы они были готовы, я думаю, что после ноль пять надо, ну, двадцать минут не останавливаться. Это первые показать, кто, что и, ну, что мы хотим показать и реабилитироваться за, за этот результат.
Ну, я просто такого ніколи не пам'ятаю, щоб тренер команди суперника про іншу команду сказав, та ні, ну вона просто не готова, ну, фізично, ми через то ми... Я, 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 я такого собі не уявляю.
Я, я думал, что... Я думал, на, на Олимпик настраивать вообще не надо будет. Ну, никаких установок давать. Можно просто.
даже сегодня я видел, Цыганкову дают э, н- на ход, а он под себя убирает, то есть э, никакой скорости не включает.
Ну, то команда, в принципі, цілком можливо, що Сарі правий, що команда фізично не готова.
Ну, если даже на фоне как бы внутреннего чемпионата не сильно бегут, то на фоне Челси это еще в два раза виднее.